Добрий день, дорогі друзі. Мене звати Юрій Dmytryshyn, я лікар-імплантолог. І ось наша пацієнтка пані Анна, якій ми завершили складну тотальну реабілітацію верхньої і нижньої щелепи. І пані Анна розкаже дещо про, про те, як вона це відчувала, як воно все в неї було. Ось, а я розкажу, як ми це робили.
Доброго дня, мене звати Ганна Середюк. Я звернулася в клініку Юрія Дмитришина по рекомендації подруги, якій я розказала, що у мене складна ситуація. Я вже двічі робила вставну челюсть, і вони вже не тримались, бо просіла кістка. На той час мені було тридцять з чимось років. Втрата надії на здорове життя, там, де я і повноцінно їм, жую, посміхаюсь, радію життю. А вона говорить, ну, бо я кажу, напевно, треба в Ізраїль їхати, а цих грошей нема. Для чого? У нас у Львові є прекрасний лікар. У мене тоді зародилась довіра, і ось протягом трьох років і кістка гарно прижилась, і імпланти гарно прижились, а посмішка як прижилась.
В даному випадку, зважаючи на молодий вік пацієнтки, ми прийняли рішення не простої реабілітації, а складної, але максимально естетичної, без штучних рожевих ясен. Першим, першим ділом, що ми зробили, ми зробили операцію з правої і з лівої сторони нижньої щелепи, де ми повністю підняли кістку на, на сантиметр вище, для того, щоб було місце для встановлення імплантатів. Але так як пацієнтка довго користувалася знімними протезами, кістки було три-чотири міліметри від ікла і до кі-, до кінця щелепи з однієї і з іншої сторони. Другим етапом ми провели, провели імплантацію верхньої щелепи з об'ємним нарощуванням кістки зовнішньо для підтримки верхньої губи і, відповідно, щоб зуби були без штучних рожевих ясен. Далі пацієнтка довгий, довгий час користувалась тимчасовими зубами, які ми їй встановили одразу після імплантації за кілька днів чи за тиждень. У дві тисячі двадцять четвертому році провели постійне протезування. А зараз пацієнтка вже прийшла до нас на огляд, і ми бачимо, що наша робота прекрасно функціонує і може функціонувати ще багато-багато років в такому, в такому ж стані, якому вона і є. Також пацієнтці було проведено нарощення ясен для того, щоб навколо імплантатів були щільні нерухомі ясна, і це, відповідно, теж продовжує термін життя ортопедичної конструкції. І, і всі наші сподівання повністю виправдані. Пацієнтці зроблені зуби без штучних рожевих ясен, повністю нарощена кістка, великий об'єм кістки на нижній щелепі, на верхній щелепі, і ми бачимо, що пацієнтка наша щаслива. А ми щасливі, що ми могли, змогли подарувати пацієнтці нову усмішку.
Я щаслива, я виглядаю набагато молодше. Рекомендую всім не затягувати з реставрацією зубів, так як вийшло у мене. Ну, у мене вийшло так не, неспроста, якби, що невчасно я звернулась. Але на прикладі мого випадку Якщо в когось схоже, що просіла кістка, запали вже всі щоки, що вирішення є. В будь-якому віці можна відновити і кістки, і м'язи, і посмішку, і радість, щастя від життя. Дякую.